Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Д Б Р завершило розслідування держзради Дубінського. Державне бюро розслідувань завершило розслідування стосовно народного депутата України Олександра Дубінського та ще чотирьох осіб, які вчинили держзраду у складі злочинної організації. Розслідуванням встановлено, що у дві тисячі шістнадцятому Головне управління Генштабу Зе Ес Ер Еф створило злочинну організацію, до якої ввійшли двоє народних депутатів України, колишній працівник Генпрокуратури та інші особи. Організація займалася розхитуванням суспільно-політичної ситуації в Україні і дискредитацією української держави на міжнародній арені та діяла у вигляді агентурної мережі до дві тисячі двадцять другого року. За таку діяльність учасники злочинної організації отримували гроші від Генерального штабу Ер Еф. Дубінський здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь держави-агресора. Він же ж поширював російські наративи, у тому числі про вище політичне керівництво України. Для їх розповсюдження він брав участь у публічних заходах. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого нардепи організували спільну прес-конференцію, на якій поширювали інформацію про нібито міжнародну корупцію посадових осіб С Ш А, намагаючись погіршити відносини між Україною та її стратегічним партнером. Також у червні дві тисячі двадцятого року колишній прокурор провів спільну із екс-нардепом прес-конференцію, на якій вони публічно обґрунтовували фейки на користь Кремля, у тому числі і про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори в С Ш А. Напередодні повномасштабного вторгнення Р Ф Деркач та Кулик втекли за кордон та переховуються від правосуддя. А чинний народний обранець Дубінський перебуває під вартою. Ес Бе У та Де Бе Ер затримали у Києві юриста, який організував схему для ухилянтів. Служба безпеки спільно з Державним бюро розслідувань ліквідувала ще одну схему ухилення від мобілізації, яка діяла у Житомирській та Київській областях. До організації оборудки причетний уродженець Житомирщини, керівник столичної юридичної компанії. За даними слідства, за десять тисяч доларів С Ш А фігурант організовував пакет документів, який надавав законні підстави військовозобов'язаним покинути територію України.
Спочатку він підшуковував потенційних клієнтів серед своїх знайомих на Житомирщині, а згодом почав працювати під прикриттям консультаційних послуг у сфері військового права чоловікам призовного віку, розмістивши відповідне рекламне оголошення на сайті своєї юридичної фірми. Користуючись широким колом зв'язків серед столичних посадовців, зловмисник організовував продаж фіктивних документів, які давали право на отримання відстрочки від призову на військову службу або ж взагалі зняття з військового обліку. Також юрист відмазував ухилянтів від призову, вирішуючи їхню непридатність до служби за станом здоров'я у військово-лікарській комісії. Отримавши відповідні документи, клієнти могли безперешкодно перетинати державний кордон. Втім, якщо ж ухилянт не наважувався виїхати через пункти пропуску, офіційно скориставшись підробними документами, зловмисник організовував йому зелений коридор ще за додаткові десять тисяч американських доларів. Оперативники С Б У з'ясували, що за час функціонування схеми щонайменше десять чоловіків скористалися послугами фігуранта. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки у Києві, в ході яких вилучили комп'ютерну техніку з електронними версіями відпрацьованих пакетів документів на замовників призовного віку, мобільні термінали зі слідами ділової переписки фігуранта, інші речові докази, які підтверджують протиправну діяльність. І на підставі отриманих Ес Бе У доказів директору юридичної фірми повідомлено про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять один перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Частина третя статті триста тридцять два незаконне переправлення осіб через державний кордон України Кримінального кодексу України. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Ес Бе У затримала в Одесі агента ер еф, який шпигував за мобільними групами Пе Пе О та штурмовою бригадою «Лють». Служба безпеки затримала в Одесі агента російських спецслужб. Зловмисник готував координати для нової серії ракетно-дронових ударів по місту. Пріоритетними цілями ворога були тимчасові бази підрозділів Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють», які виконують завдання на Південному фронті. Також окупанти планували вдарити по місцях дислокації мобільних вогневих груп Пе Пе О. Щоб отримати геолокації для атак, російська спецслужба дистанційно завербувала шістдесятитрьохрічного одесита, який погодився на співпрацю в обмін на гроші. Для виконання ворожих завдань він регулярно обходив місто, де під виглядом прогулянок приховано фотографував військові об'єкти. Щоб передавати розвіддані агресору, агент використовував електронну пошту.
Співробітники Ес Бе У покроково задокументували розвідактивність фігуранта і затримали його на гарячому, коли він проводив дорозвідку поблизу військового об'єкта. Також було проведено додаткові заходи для убезпечення пунктів базування українських військ. Під час обшуку в помешканні затримано, вилучено мобільний телефон та комп'ютерну техніку із доказами злочинної діяльності. Слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Ес Бе У викрила посадовців українського холдингу, які будують судноремонтний завод для військових кораблів ер еф. Служба безпеки зібрала доказову базу на топ-менеджмент українського будівельного холдингу, який причетний до роботи на ворога та фінансування збройної агресії ер еф. За даними слідства, з початку повномасштабної війни організована група на чолі з власником бізнесу уклала з російськими замовниками шість договорів на загальну суму майже сто мільярдів рублів. Мова йде про контракт на будівництво судноремонтного заводу для техобслуговування кораблів Новоросійської військово-морської бази та прикордонного управління еф ес бе. Також ними було реалізовано кілька проєктів з будівництва московського метрополітену. Крім цього, за наявними даними, фігурант планує взяти підряд на реконструкцію у Санкт-Петербурзі верфі для підводних човнів країни-агресора. Як встановило розслідування, російська філія холдингу регулярно сплачує мільярди рублів до бюджету країни-агресора. Щоб приховати свою протиправну діяльність Росії, фігуранти діяли через офшорні компанії. Під час обшуків в офісних та житлових приміщеннях фігурантів у Києві вилучено комп'ютерну техніку, флешки та документи, які підтверджують незаконну діяльність. Також у зловмисників виявлено злитки золота та майже сімсот тисяч доларів. Триває розслідування для притягнення винних до відповідальності. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення. У Житомирі завдяки ес бе у п'ятнадцять років тюрми отримав зрадник-дезертир із Державного космічного агентства України. Служба безпеки продовжує системну роботу з притягнення до відповідальності поплічників країни-агресора, які добровільно пішли на співпрацю з окупантами. Черговий зрадник Державного космічного агентства України, який перейшов на бік ворога, отримав п'ятнадцять років в'язниці із конфіскацією майна.
Зловмисник відпрацьовує для Збройних сил Р Ф завдання із отримання координат важливих об'єктів на території України. Співробітники С Б У в Житомирській області встановили, що зрадником є тридцятивосьмирічний колишній випускник Житомирського вищого військового навчального закладу. У дві тисячі восьмому році його відрядили для виконання завдань в інтересах оборони держави та її безпеки в Крим до унікального для України центру, який підпорядковувався Державному космічному агентству. Після захоплення Росією півострова тодішній капітан відмовився виконувати розпорядження щодо виїзду на підконтрольну Україні територію та зрадив військовій присязі. Натомість дезертир, вітаючи підняття триколора та прапора військ повітряно-космічної оборони Р Ф над унікальним українським центром, не тільки сам спокусився обіцянками ворога щодо перспектив служби та кар'єрного росту, а й мотивував своїх колег наслідувати його ж приклад. Після отримання російського паспорта запроданець присягнув на вірність державі-окупантці, пройшов перенавчання у російському вузі, отримав аналогічну посаду і нині продовжує служити ворогу на захопленому об'єкті в тимчасово окупованому Криму. На підставі зібраних С Б У беззаперечних доказів Корольовський районний суд міста Житомира визнав фігуранта винним у вчиненні злочинів за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина перша статті сто одинадцять «Державна зрада», частина перша статті чотириста вісім «Дезертирство». Наказом Міністерства оборони України за порушення військової присяги його позбавлено офіцерського звання капітан та звільнено з військової служби. С Б У заочно повідомила про підозру російському генералу, який планував бліцкриг із захоплення Харкова. Служба безпеки зібрала доказову базу на російського генерала-лейтенанта Костянтина Степаніщева, заступника командувача шостої загальновійськової армії Західного військового округу Р Ф. Посадовець розробив та намагався реалізувати операцію щодо захоплення Харкова до кінця лютого дві тисячі двадцять другого року. Відповідно до плану Степаніщева, підпорядковані йому підрозділи сухопутних військ мали за п'ять днів оточити місто і взяти його у кільце. Для цього штурмові групи військ Р Ф мали прикривати російські винищувачі, а балістичні ракети «Іскандер» атакувати цивільну інфраструктуру обласного центру. Крім того, під час боїв група спецпризначення воєнної розвідки Р Ф, відома як ГРУ, намагалася проникнути до Харкова, щоб захопити будівлю місцевої адміністрації та підняти там російський прапор.
У разі захоплення міста Степаніщев планував віддати наказ підпорядкованим підрозділам взяти під свій контроль усі адміністративні та стратегічні об'єкти міста і розпочати повний комплекс ізоляційних і фільтраційних заходів стосовно харків'ян. Однак бліцкриг російського генерала провалився завдяки діям Сил оборони України. За наявною інформацією, Степаніщев з дві тисячі чотирнадцятого року брав участь у бойових діях проти українських військ на Луганщині. Тоді він командував четвертою окремою мотострілецькою бригадою Збройних сил ер еф. Згодом йому присвоїли генеральське звання, дали нову посаду, зірку Героя Росії, а також наказ на підготовку до повномасштабного вторгнення в Україну. Слідчі служби безпеки заочно повідомили Степаніщеву про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною другою статті чотириста тридцять сьомої Кримінального кодексу України ведення агресивної війни, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи, щоб знайти і покарати воєнного злочинця країни-агресора. Ес бе у затримала екс-заступницю голови Волинської О В А, яка заробляла на ухилянтах. Служба безпеки ліквідувала на Волині нову схему ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон чоловіків призовного віку. За матеріалами справи до організації оборудки причетна колишня заступниця голови Волинської обласної військової адміністрації. Під час перебування на посаді фігурантка налагодила механізм втечі ухилянтів під виглядом водіїв-перевізників гуманітарних вантажів. Вартість такої послуги становила до п'яти тисяч американських доларів з одного клієнта. Для реалізації схеми організаторка залучила директора місцевого благодійного фонду, який влаштовував військовозобов'язаних водіями міжнародних рейсів. У такий спосіб персональні дані військовозобов'язаних вносили до інформаційної системи «Шлях», що дозволяло їм виїхати за кордон як волонтерам. Для пошуку потенційних клієнтів та передачі грошей фігурантка залучила ще сімох спільників. Співробітники ес бе у задокументували злочинні дії учасників оборудки і затримали організаторку. Під час обшуків у помешканнях фігурантів вилучено мобільні телефони та ноутбуки із доказом незаконної діяльності. Наразі екс-чиновниці та її спільникам повідомлено про підозру за такими статтями Кримінального кодексу України. Частина перша статті двісті п'ятдесят п'ять «Створення, керівництво злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній». Частина четверта статті двадцять вісім, частина перша статті сто чотирнадцять один. Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України, вчинене групою осіб за попередньою змовою. Частина четверта статті двадцять вісім, частина третя статті триста тридцять два. Незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене злочинною організацією.
Зараз екс-посадовиця перебуває під вартою. Зловмисниці та її спільникам загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. У Києві затримали проректора університету за допомогу військовозобов'язаному вступити до аспірантури. У Києві затримали проректора університету під час отримання двох тисяч доларів США за допомогу військовозобов'язаному у вступі до аспірантури. За даними слідства, чоловік на прохання свого знайомого з міста Харкова, який хотів вступити до аспірантури денної форми навчання для отримання відстрочки від мобілізації, звернувся до проректора університету із питанням щодо процедури вступу до аспірантури університету. Проректор повідомив, що серед вступників наразі велика конкуренція. Проте він зможе вирішити питання із членами екзаменаційної комісії, оцінивши свої ж послуги у дві тисячі доларів США. Зрештою, двадцятивосьмирічний чоловік вступив на одне з двох бюджетних місць в аспірантурі університету на публічне управління та адміністрування. Зазначимо, що на ці місця претендувало дванадцять абітурієнтів. Заступник міського голови Дніпра і директор фірми отримали підозри за завищення тарифів на паркування. Заступник міського голови Дніпра і директор товариства отримали підозри через завищення тарифів на паркування, у результаті чого заволоділи дев'ятьма мільйонами гривень. Їм інкримінують заволодіння чужим майном в особливо великому розмірі шляхом зловживання своїм службовим становищем, службове підроблення, вчинене за попередньою змовою групою осіб та службову недбалість, що спричинили тяжкі наслідки. Слідство встановило, що підозрювані налагодили схему заволодіння коштами жителів Дніпра на користуванні майданчиками для платного паркування. Зловмисники у шість разів завищували ціни на послуги паркування, вносячи неправдиві відомості в офіційні документи. У результаті громада міста отримала збитки у розмірі дев'ять мільйонів гривень. Нагадуємо те, що мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н один, де ми розповідали про жадібних чиновників, про витончені схеми і великі-великі гроші.